Друзі, привіт всім! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Насправді, пройшовши курс по ChatGPT і Gemini, з аналогами цих систем можна було б, в принципі, і завершити. Але я все ж таки вирішив додати ще один інструмент, схожий на ChatGPT та Gemini, і присвятити йому декілька епізодів через різні підходи до взагалі формування відповідей і концепції їх створення. Тож цей та три наступних епізоди будуть присвячені такій технології, як Claude, такому інструменту цікавому. За посиланням Claude AI можете переходити і дивитися самостійно за цим сервісом. Якщо ми хочемо дізнатися трошечки більше про там Claude, про історію створення, ми можемо перейти за посиланням anthropic.com. Це компанія, яка створила цей інструмент, і дізнатися більше про, наприклад, там, компанію або про сам Claude. Тобто у нас різниця яка, що ChatGPT у нас створений компанією OpenAI, Gemini у нас іде від Google, а відповідно Claude від компанії Anthropic. Але ну, це ж якби не головне, тому сьогодні ми присвятимо нашу увагу основним таким базовим елементам, як саме відбувається тут у нас процес обробки, що ми можемо робити тут цікавого, а далі вже будемо заглиблюватися більш в деталі. Тож, сервіс Claude. Яка в нього різниця між ChatGPT та Claude? Перш за все, коли ми говоримо про Gemini або про ChatGPT, ми говоримо про поняття генеративного штучного інтелекту. Тобто ми це поняття вже розглядали раніше. Claude працює по-іншому і налаштований по-іншому. Claude це має таку концепцію, яка називається конституційний штучний інтелект. Тобто, що це значить і в чому різниця взагалі між ними? Коли створювалися і навчалися моделі ChatGPT та Gemini, в них було, скажімо так, прогрес був яким чином? Тобто вони навчаються, вони там отримують дані, формують відповіді, і коли вони вже більш-менш готові, їм дається етичні обмеження, тобто їх навчають етичним обмеженням. Тож в самому, самому кінці, коли вже готові моделі, на них накладаються обмеження, і таким чином ми отримуємо систему ChatGPT і систему Gemini. Тобто їх трошки простіше обходити, тому що якщо ми пройдемо, скажімо так, цей верхньорівневий етичний блок, далі все може бути трошки простіше і можемо далі з цим працювати. Це генеративний. З приводу конституційного штучного інтелекту він працює по-іншому. В процесі навчання, в процесі там отримання певних даних, його вже навчають ethic. Тобто його навчають всяким етичним блокам, всяким обмеженням. Тобто він у нас іде більше налаштований на безпеку. Безпеку, там, етику з користувачем і тому подібне. Так працює конституційний. В процесі навчання в нас додаються етичні блоки, вони перемішуються і таким чином його складніше обходити. Тобто це перше таке серйозне, скажімо так, серйозна різниця між цими моделями. І друге, що я хотів би сказати, це ми будемо далі досліджувати, дивитися, це те, що Claude, він більше налаштований на складні запити. Тобто ChatGPT це більше такі про творчість, тобто про творчість, про генерацію контенту. Gemini це в нас іде пошук, скажімо так, він може перевіряти те, що він дав через Google, і досить багато можливостей має. Плюс він ще й мультимодальний, тобто може працювати там з різними типами даних. А Claude, він у нас налаштований більше на якість, на таку точність відповідей. Плюс в нас тут немає мультимодальності. Тобто він тут в цьому плані більше до чату GPT, а з приводу контенту він трошки сильніший, ніж Gemini в певних випадках. Але це ми будемо дивитися впродовж цих чотирьох відео, як саме, в чому там вони відрізняються, як краще використовувати і який інструмент в конкретних випадках. Тож, давайте подивимося перше, це на обробку природної мови. Тобто ми говорили вже про процес. Тут процес такий самий, як і в Gemini. Тобто ми спочатку виконуємо токенізацію, ділимо на слова на символи, потім дивимося на числовий вектор, тобто формуємо з них число, потім знаходимо зв'язки і йдемо далі вже наверх до відповіді нашої таким чином і генеруємо слово за словом. Тут схема така сама, але давайте я вам покажу приклад. Наприклад, різниця між ChatGPT. Давайте візьмемо і напишемо йому наступний запит. Проаналізуй наступне речення українською мовою та поясни його структуру і значення. У мене є тут речення заготовлено, зараз я напишу. Життя – це не очікування, коли гроза закінчиться, а вміння танцювати під дощем. І подивимося на реакцію Claude. Задаємо йому промпт, надсилаємо йому наш запит і поїхали, він якби зараз нам підготує відповідь, підготує результат. І зараз ми точно такий самий промпт напишемо в ChatGPT. Давайте, і в Gemini одразу. Тобто ChatGPT. Поїхали.
І зараз одразу Gemini. Точно такий самий запит формуємо йому. І подивимося на обробку природної мови. Окей, супер. У нас є спочатку, давайте ChatGPT проаналізуємо. Тобто він у нас пише про підмет, присудок, там, чому тире використовується. Більше в сторону граматики сюди йде. Гроза та дощ – труднощі, очікування, пасивне ставлення, вміння – це активна позиція. Наголошує, що краще не очікувати краще, а навчитися радіти. З приводу Gemini. Складне речення, знову ж таки, порівняння дієслова обставини, значення, філософське твердження заохочує до активної позиції, пряме значення, переносне значення, знову ж таки, про грозу і тому подібне, і більш глибокий сенс. Так? Тут у нас вже більш такий активний йде огляд нашого речення, тобто тут все досить коротко. З приводу Claude ми можемо дивитися на проаналізуємо речення, структура. В нас іде більше акцент на що це там протиставлення, який йде граматичний аналіз. Ну, значення ми вже аналізували, в принципі, схожу на всі інші до цього випадки. І нас іде він більше в глибину. Тобто він копає трошечки глибше. Тобто він трохи далі його аналізує, приблизно як Gemini. Вони досить схожі в цьому форматі, і взагалі Claude краще порівнювати з Gemini, тому що ChatGPT стоїть трошки від них окремо через те, що він більш творчо підходить до завдань і не прямо так аналізує детально, як і Gemini і ChatGPT. Тож давайте візьмемо наступний промпт. Він буде нам розказувати про якісь складні такі питання, які ми хочемо для себе прояснити. Давайте скажемо йому таким чином, що таке квантовий комп'ютер і чому він важливий. Простими словами. Ось ми таким чином вирішимо ще.
І зараз, поки він генерує, запишемо ще в ChatGPT. В Gemini заходити в цьому контексті не буду, тому що, ну, в принципі, відповіді тут будуть схожі. Давайте дивитися, бачите, він такий досить глибокий аналіз тут провів. Написав визначення, написав ключові моменти порівняння з обичними, зі звичайними комп'ютерами, так, як вони там можуть бути пов'язані. І важливість. Важливість розписав на 5 пунктів. Все якби все правильно, досить простими словами, як ми й просили, і мають який там потенціал. З приводу цього. Логіка плюс-мінус така сама в нього. І швидкість. Швидкість, ну, він іде в нього більше акцент на, скажімо так, на приклади, а в Claude акцент іде більше на якість і детальніший аналіз. Тобто, схоже на Gemini, він іде більше в результат, а цей іде більше в сторону прикладів там і тому подібне. Більш такий зручний для користувача, назвемо. Але з приводу відповіді там контексту, це вже краще використовувати Claude або як варіант Gemini. Наступне, що я хочу показати, це, вірніше, навіть просто зазначити, що Claude не вміє гуглити. Він, як ChatGPT, він виходить, формує нам відповідь, і ми не можемо її перевірити, так як ми це робили в Gemini. Там ми могли переходити, шукати якісь відповідності в умовному Google, де він показував, що саме він знайшов чи не знайшов. От, тут ми такого робити не можемо, тобто ми покладаємось на його якби результат. Давайте тепер подивимося, як він взаємодіє взагалі з, ну, назвемо це так, творчість, не творчість, з аналізом творчості один і інший. Тобто давайте вірш Тараса Шевченка, давайте якийсь візьмемо. Ну, давайте цей варіант. Такий варіант візьмемо. І скажемо йому просто проаналізуй. Проаналізуй наступний вірш. Вірш. Та виділи основні теми та символи. Окей. Вставляємо. І зараз він буде аналізувати. Я, бачите, він зразу знає, що це вірш Тараса Шевченка. І подивимося, що тепер нам на це скаже ChatGPT.
Бачите, знову вони все знаходять, вони працюють, в принципі, однаково, тому що вони не вміють гуглити, вони просто піднімають у себе з вже готових даних якусь інформацію, і ось саме це він знайшов при, скажімо так, під час обробки нашої природної мови. Тобто тут все добре працює у нас. Дивимося, що в нас основні теми. Так, стихія природи, самотність, тиша, ніч і місяць. Тепер тут. Природа, взаємодія стихій, рух, спокій, таємничість, містичність, ночі. Логіка та сама. Впоралися однаково. Основні символи: Дніпро, місяць, вітер. Основні символи: Дніпро, вітер, верби, місяць, півні, сичі. Ясен, ну він більш детальніше пішов і додав ще, що кожен з цих елементів означає. Ну і далі бачимо, тут на цьому ChatGPT завершив, а Claude пішов далі. Claude пішов в загальну атмосферу, художні засоби і тому подібне. Тобто тут ми знову ж таки в частинці аналізу ставимо трошечки більший плюс Claude, але ChatGPT також непогано впорався. Переходимо в наступний, скажімо так, епізод. Це генерація контенту. Тобто вже не аналіз, а ми підемо більше в генерацію. Давайте щось згенеруємо, якесь оповідання. Давайте згенеруй невелике оповідання на 300-400 слів на тему зустріч зі злим інопланетянином. Потім зроби його аналіз, визнач основні моменти та символи. Давайте таким чином. Окей. Так, і формуємо те саме знову в ChatGPT. Переходимо сюди. І зараз він формуватиме нам результат. Дивіться, що би я хотів зразу показати в частинці Claude. Він як і вірші нам буде створювати, якщо сильно захотіти, то Можемо бачити тут справа просто текст. Ми маємо якби два екранчики одразу. Зліва у нас основні моменти, там символи, значення, теми і тому подібне. А справа сам текст. Тобто це досить зручно, якщо ми там аналізуємо його якимось там чином, можна також завантажувати в такому форматі і, в принципі, використовувати. Ну, давайте візьмемо, наприклад, не знаю, блокнот умовний. Відкриємо і можемо, тут тільки треба змінити кодування і читати його так, як нам це потрібно. Єдине, що це у нас український текст, тут треба трошечки ще його налаштувати. З приводу ChatGPT. Аналіз. Основна тема — зустріч, символи. Інопланетяни, ніч, озеро, гроза, вітер. Давайте тут дивитися, що він нам пише. Основні моменти. Тут у нас їх більше. Символи, теми, тем набагато більше. Характеристика, структура оповідання. Ось, тобто, знову таки, і основна ідея. В нас іде більше акцент на аналіз, як ми тут бачимо. Тобто ChatGPT і Claude, вони формують, в принципі, однаково. Тобто тут своя історія, там своя історія. І тут аналіз іде, знову ж таки, краще. Тобто сьогодні у нас приклади такі показані, навіть незважаючи на те, що ми генеруємо контент, в частинці аналізу Claude себе показує краще. І давайте подивимося на ще такий приклад логічний, який називається в нас, зараз ми спробуємо його знайти. Живуть лицарі та брехуни. Так, ось таким чином, здається. Ну, це от схожа задачка. Так. Ну, давайте ось такий варіант. Розв'яжи. Розв'яжи наступну логічну задачу. Поясни кожен крок своїх міркувань. Оп. Завантажуємо і йдемо в ChatGPT, формуємо такий самий запит йому. Тож, це ми можемо, в принципі, закрити оповідання, з цим ми розібрались. Бачите, спочатку визначаємо всі можливі комбінації. Крок 2. Аналіз твердження першого. Ось у нас тут перший.
Перший сказав і другий сказав. Ось, тобто аналіз першого, аналіз другого. Тобто ми проаналізували одне, проаналізували друге. І далі перевіряємо кожну комбінацію. Тобто ми одразу викреслюємо там, скільки виходить, 6 епізодів, вибираємо два можливих. І аналіз позиції третього. Також вибираємо там два, проаналізували і отримали відповідь. Тепер дивимося, як це робив ChatGPT. ChatGPT це робить по-іншому. Він формує спочатку аналіз першого, аналіз другого, і всього, бачите, два варіанти. Він йде зі сторони першого. Тобто в нього йде зовсім інший спосіб мислення. Тобто тут у нас більше йде пояснення. Бачите, тобто не кожен крок він пояснюється. Але, ну, давайте подивимося: брехун, лицар, брехун. Тут що? Бачите, тут виходить обидва мої попутники лицарі, або обидва попутники брехуни. Що тут? Обидва зі мною лицарі, або серед них один лицар. Бачите, тут, оскільки третій брехун, то він якби не обирає такий варіант, що взагалі, <laughs> бачите, тут два варіанти ось у нас також є. Якщо він брехун і якщо він лицар. Бачите, а ChatGPT сказав просто, що третій брехун. Тобто тут потрібно дивитися от, власне, на Claude, я все-таки більше йому повірю, тому що він більше розписує аналіз. Як ми бачимо, вони трохи відрізняються взагалі в підходах до, скажімо так, до наших запитань. Таким чином можна використовувати Claude в контексті, називаємо так, більш складних запитань. Дивіться, єдине, що хочу тут сказати, це є у Claude певні обмеження. Тобто у нас, бачите, пише нам ще три повідомлення можемо надіслати до 11 години вечора. Тобто в нього є обмеження на кількість запитів. Давайте подивимося тепер на таку річ, як пояснення чогось. Давайте запитаємо, що таке парниковий ефект простими словами. Обираємо. І беремо те саме в ChatGPT.
Іде в нас процес. Тобто одразу показую, що це можна порівняти з роботою парника. І ось як воно працює. Нагріває, земля відбиває, деякі затримують. Потім затримане нагріває планету як ковдра. В нормі це окей, але посилення фактору є в нас, призводить до одного іншого. Який результат? Простий приклад: уявіть, що Земля автомобіль. Природний парниковий ефект – це як легке тонування вікон, посилений – це ніби накрили товстою ковдрою. Ну і наслідки, в принципі, також у нас тут є. Дивимося на ChatGPT. Відповідь у нас коротша. Знову ж таки, це ковдра навколо планети. Суть, в принципі, така сама, але більше прикладів і аналізу знову таки дає нам Claude. І давайте тепер запитаємо, у нас ще є два запити, скажімо так, які є джерела парникових газів. І сюди таке саме задаємо. І є. І зараз він буде нам завантажувати. І ось, бачите, він тут навіть формує досить таку більш зручну для нас табличку. Ну, назвемо це табличкою, так? А, Б, В, Г, Д. І крапочками це в нас основні акценти, що саме роблять наші джерела. Тобто виділяють під час виверження, навіть формули він нам тут пише, бачите, все досить непогано працює. Потім другий тип джерел і третій, так, як воно в нас виглядає. І давайте дивитися ChatGPT, він нам просто 1, 2, 3, 4, 5, 6. Також надає формули, тобто все непогано працює, але тут досить складніше він, скажімо так, описав, плюс відповіді в нього тут коротші. Тобто на більш складні питання Claude відповідає довше, ChatGPT, знову ж таки, трошки коротше, але суть, в принципі, така сама. І давайте дивитися на... У нас ще є один приклад. Давайте подивимося на такий приклад, як... Ну, давайте. Чому парниковий ефект важливий для життя на Землі?
Зараз він нам напише відповідь, і зараз цей самий промпт наостанок закинемо в ChatGPT. Трошки підсумуємо цей епізод. Так, давайте дивитися. Перше. Регуляція температури, стабільність клімату. Регуляція температури, бачите, збереження тепла, стабільний клімат. Логіка така сама. Водяний цикл, біорізноманіття, течії. Тут у нас просто підтримка життєвих процесів. І тут у нас лише три пункти виходить, і вже зразу результат в частині там глобальне потепління і тому подібне. Тут же він надає нам більше, скажімо так, впливу. Тобто, крім перших двох, які в нас були схожими, він ще йде водяний цикл, біорізноманіття, океанічні течії, фотосинтез, еволюція, захист від холоду і підтримка. Ну і далі у нас ось знову ж таки посилений ефект є там причиною різних інших явищ. Тож, бачите, ось він нам тут пише, що ви якби використали всі безкоштовні повідомлення до 11 вечора. Тобто воно оновиться, і потім можемо знову продовжувати роботу з Claude. Давайте швиденько підсумуємо. Тобто у нас порівняння в подальшому буде йти, в принципі, між Claude і ChatGPT, тому що в них буде видно різницю. З Gemini Claude досить схожий в багатьох епізодах. Єдине, що Claude не вміє гуглити і перевіряти інформацію так, як Gemini. Яка основна різниця між Claude і ChatGPT? Перше, Claude – це в нас конституційний штучний інтелект з кращими етичними блоками. ChatGPT – це генеративний штучний інтелект, спрямований на різноманітний контент. Далі, другий момент – це те, що Claude краще працює з більш складними питаннями. Він їх краще пояснює, ніж ChatGPT, надає більш деталізовані такі приклади, і причому не один. Більш якісно заглиблюється в питання. В цьому контексті його можна порівняти з Gemini. ChatGPT трохи стоїть окремо, тому що його, скажімо так, спрямування – це все ж таки генерування контенту, такого більш простого для користувача. В той же час, як Claude і Gemini – це більш такі, ну, називаємо так, серйозні моделі, можливо, вони в деяких випадках складніші для сприйняття користувача, але, в принципі, вони працюють на складніших питаннях більш якісно. Тож далі ми будемо розглядати переваги, недоліки Claude і трошки подивимося на специфічний функціонал. Ну і знову потестуємо різні етичні блоки трошечки і будемо підсумовувати надалі Claude, дивитися більш детально на порівняння з іншими схожими системами. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Зустрінемося в наступному епізоді по Claude.